Олег Дубовий живе у місті Чортків Тернопільської області. Впродовж 38 років працював залізничником. Вийшов на пенсію. 24 лютого 2022 року, у перший день повномасштабного вторгнення Росії в Україну, пішов у військкомат, аби стати на захист батьківщини.
Ми тоді говорили, а хто ж як не ми, хто мав йти? Старші люди, бо молодь трошки було шкода. Хоча в військкоматі молоді було дуже багато. Ну, я вже цей час був вже на пенсії, бо відпрацювавши машиністом тепловоза великий проміжок часу, якраз вийшов на пенсію, півроку був на пенсії. Я вже мав другу роботу, і якраз я був зночі і почув, що ракети вдарили по Україні. І зразу звідти з роботи заскочив додому, сказав дружині, що я пішов.
Я поставилася з розумінням, ми разом прийшли в медогляд всією сім'єю, я і дочка, і він. Ну, він, звичайно, що він зразу пішов, тому що він був хлопець, а ми з дочкою медсестри, і тому ми поки що нас були трошки притримали, ми залишилися тут в тилу і працювали, і підтримували хлопців там, тому що їм перші дні було дуже важко.
Далі в Олега було навчання.
Військкомат розподілили нас, я попав в 105-ту бригаду територіальної оборони. Так, у нас були навчання, і потім наш батальйон відправили на схід.
9 березня 2023 року Олег отримав поранення.
Був обстріл один з найпотужніших. Я заскочив в бліндаж, намагаючись, <laughs> як я думав, врятуватися від осколків, але мене чекала зовсім друга доля. Танковий снаряд влетів в бліндаж, зніс мені ноги і застряг в стіні, але не взірвався. Побратим Махній Руслан, він не поміг мені вирватися, бо в мене вже, я просто подивився, в мене ніг не було, а турнікети поставити сам собі я вже не міг, хоча намагався. От іменно він мені поставив турнікети і цим врятував мені життя.
Олега відвезли до польового шпиталю, а далі в лікарню Дніпра. Туди до нього приїхала дружина. Наталія каже, про поранення чоловіка розповіла подруга.
Я зразу почала його шукати, тому що я не знала, куди його евакуювали, тому що це, так здається, це війна. Його забрали з поля бою хлопці, потім повезли в одну точку, потім в другу, потім в третю. Наші ж лікарі, вони їздять також, вони працюють там, їздять, волонтерять туди на нулі, в ті краї. І через них я знала, що його відвезли іменно в лікарню Дніпро. Тоді хлопці-волонтери наші їхали. І я зразу з ними сіла в бус і поїхала, і на другий день ранком я вже була там.
Це були двоякі почуття. З одного боку, і був радий, а з другого боку, я не хотів неї в такому положенні, як мене, щоб вона не бачила таке, як є.
Але ми швидко порозумілися. Ну, просто вона знала, що мене треба підтримати зовсім з другої сторони.
Наталія розповідає, з того часу постійно була з чоловіком. Олег лікувався у кількох медзакладах. Після цього Наталія почала шукати клініку для протезування. Так вони потрапили в Протез Foundation.
Це неприбуткова організація Protez Foundation. Вони живуть за рахунок пожертвувань, донатів, спонсорства. Зараз дуже багато ампутацій. Відповідно, є якась черга. Заповнення анкети. Я заповнила анкету, і нам треба було дуже довго чекати. Я це розуміла. Я розуміла, що нам треба рухатися, і я кинула клич, і я почала збирати кошти. Мені сказали, скільки це має коштувати. Я почала збирати кошти. Мені було дуже страшно, дуже, але дякувати Богу, світ не без добрих людей, і збирали, як то кажуть, цілим світом, і нам вдалося таки назбирати ту суму, яка була нам потрібна іменно на протези. То я зв'язалася з ними і сказала, що я можу їхати без черги, тому що я маю вже кошти.
Зупинилися іменно на Protez Foundation, тому що там є клініка є в США і філіал тут в Сваляві. Тобто, якщо якісь будуть проблеми, не потрібно їхати в США, а просто приїхати в клініку сюди.
А далі кілька місяців була реабілітація в клініці в США. Наталія каже, усі послуги були безкоштовні.
І віза, і дорога, і там і проживання, і харчування, і все решту, це все лягло на їхні плечі.
Зробили мені куксоприймачі, такі маленькі ніжки, і я вчився, перші кроки ступав на них. Коли я перший раз пройшовся, то я зрозумів, або так подумав, а ну його в баню, не знаю, що так зможу, а потім подумав, але ж так і зможу. Так ходив, потім через кожні 2 тижні півтора мені додавали по 7 сантиметрів. Ну і так ріс до певної висоти, коли можна вже було поставити коліна. Я обрав електронні, тому що вже трошки старший, трошки знав, що на тих буде тяжко ходити. А цих мені набагато легше.
Там є спеціальна програма, він має цю програму в телефоні, але вона налаштована в нього. І він собі знає, коли треба заблокувати коліно, коли розблокувати, залежно яка ситуація. Чому треба, наприклад, по сходах піднятися, чому треба спуститися, чи йому треба по рівному йти.
Наразі Олег Дубовий проходить реабілітацію у Сваляві у клініці Протез Foundation.
З паном Олегом займаємося більше так на ходьбу, тобто більше на самостійну ходьбу. Переходимо вже більше з милицями, на ходьбу з милицями і на ходьбу без милиць, але, наприклад, з додатковою опорою або ж взагалі без опори, ходьба без опори. Тобто це наша така мета, щоб Олег пішов без опори. Займаємося вправами на розвиток рівноваги, вправи на баланс для того, щоб Олег міг себе відчувати більш стабільним на різних поверхнях, так як не тільки він буде ходити по рівній плитці.
Ну, планів трошки є, трошки є. Ну, хочу насамперед, в мене в планах, мені пообіцяли, зібрали гроші, купити дрон, зі своїм хлопцям його відвезти. Та чим займатися? Займатися волонтерством по мірі можливості, що зможу, то будемо робити.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.